Всім доброго дня! Шановні діти, сьогодні я вам пропоную створити отакого чудового осіннього їжачка. Це буде в нас аплікація. Аплікація саме із осінніх різних листочків. Для цього нам знадобиться шаблон самого їжачка, його можна намалювати. І отакі різні чудові осінні листочки різних кольорів. Також нам треба клей або П В А, або звичайний олівець. Для зручності я беру звичайний клей-олівець. Беремо, наносимо на листочок на самий клей і поступово приклеюємо наші листочки до нафарбованого, намальованого їжака. Це будуть у нас умовні голочки, це ми так собі уявляємо. Або е, нібито у їжачка дуже багато листочків з'явилося через те, що він котився клубочком із горбика. Листочки чудово приклеюються і повинна вийти дуже гарна аплікація. Спробуйте зробити з татами, з мамами, можливо, із сестричкою чи з братиком. Вийде дуже гарно. Зараз подивимося, як вийшло у мене. Ховаємо повністю голочки їжачка. От і все. У мене вийшла отака чудова аплікація. Спробуйте й ви. І надішліть мені, будь ласка, свої фотографії. Дякую за увагу. До побачення!